Франшиза Mealtime коштує сорок п'ять тисяч доларів. Що, і от я заплатив сорок п'ять, що на мені, що на тобі?
Ти маєш на увазі, які у кого обов'язки?
Ну да, от який функціонал в мене, як от у франчайзі, який функціонал у компанії Mealtime, яка буде цим займатися?
Дивись, ну, по-перше, у нас є там дві моделі. Є пасивна модель, є активна модель. Якщо ми говоримо про активну модель, твоя задача вивчити всі питання, підписати з нами договір, ти платиш паушальний внесок п'ять тисяч доларів, і з того моменту ми починаємо працювати. Ти должен знайти приміщення, ми тобі розказуємо, яке має бути приміщення, по яким критеріям його вибирати. Ми виїжджаємо на місце, коли ти знайшов приміщення, і кажемо, це гарне приміщення, чи це погане приміщення. Якщо ти знайшов погане приміщення, ми тебе відмовимо від того, що воно, ну, нам не підходить, тому що нам теж важливо, щоб воно працювало. Потім ми повністю робимо тобі дизайн-проект, це входить в суму паушального вносу, внеску. Це безкоштовно робиться. Ну, для нас ні, для вас, да. І ти робиш ремонт, ми навчаємо твоїх продавців, допомагаємо тобі підібрати персонал. Навчить, а далі все, ви просто працюєте і, ну, тут же ж у вас один постачальник. Причому робиться автоматичне замовлення, тобто ви замовлення робити не будемо, ми це робимо за вас. Ваша задача просто слідкувати за тим, щоб ваші продавці виконували правила роботи, правильно працювали з, з гостями, там гарно їх консультували і виконували функціонал якісно. І по суті, одна людина, якщо у вас один магазин, ви можете десь працювати на основній роботі і там пару годин, тричі, наприклад, на тиждень приділяти магазину, це вам буде отак от достатньо для того, щоб він працював класно і чітко.